Катинський розстріл – один із найтяжчих воєнних злочинів двадцятого століття і символ радянського державного терору. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року радянська каральна система знищила майже двадцять дві тисячі польських громадян, передусім офіцерів Війська Польського, а також поліцейських, жандармів, представників інтелігенції та державної адміністрації. Рішення про масові страти було ухвалене на найвищому рівні. п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року Політбюро Ц К В К П Б санкціонувало знищення полонених по поданню керівництва Ен Ка Ве Ес. Людей убивали без суду й слідства, як небезпечний елемент, що не підлягав перевихованню. Назва «Катинський розстріл» спершу стосувалася лише масового вбивства польських офіцерів у Катинському лісі поблизу Смоленська. Згодом, після відкриття нових місць поховань і розсекречення архівів, вона стала означати всю масштабну операцію Ен Ка Ве Ес з ліквідації польських громадян у квітні-травні тисяча дев'ятсот сорокового року. Страти відбувалися не лише в Катині, а й у Харкові, Калініні, нині Твер, Києві та інших місцях. Жертвами стали в'язні таборів Козельськ, Старобільськ, Осташков, а також тюрем Західної України і Білорусі. Світ дізнався про масові поховання у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли німецька влада оголосила про їх виявлення. Міжнародна комісія судово-медичних експертів дійшла висновку – розстріли здійснив Ен Ка Ве Ес навесні тисяча дев'ятсот сорокового року. Радянський Союз категорично заперечив ці висновки, звинувативши в злочині нацистську Німеччину. Після повернення Смоленська під радянський контроль було створено комісію під керівництвом Миколи Бурденка. Її розслідування супроводжувалося фальсифікаціями, підробкою документів і використанням лжесвідків. Комісія оголосила, що поляків нібито розстріляли німці восени тисяча дев'ятсот сорок першого року. Саме ця версія десятиліттями залишалася офіційною в Ес Ер Ес Ер та країнах соціалістичного блоку. Москва намагалася закріпити свою версію на міжнародному рівні. За наполяганням Ес Ер Ес Ер Катинську справу розглядали на Нюрнберзькому процесі. Втім, трибунал не підтримав радянських звинувачень проти Німеччини і не включив Катинь до вироку. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році радянське керівництво було змушене визнати очевидне – Катинський злочин здійснив Ен Ка Ве Ес. Катинський розстріл став не лише трагедією польського народу, а й доказом того, що тоталітарна система здатна знищувати цілі соціальні верстви, а потім десятиліттями брехати про власні злочини.